Роздивилися майже до другої ночі чемпіонат світу з бліцу, і дружина каже: ну так розкажи людям, ось зараз відразу запиши ті лайфхаки, що ти побачив, які проблеми у шахістів, які скандали, інтриги. Ну, я, звичайно, кажу, добре, запишу відео. Ось пішов на кухню, ось так порубав овочі, залив їх оцетом яблучним, спецій додав безліч. І начебто так яскраво, смачно получилося, вийшло. Але, друзі, якщо вам <clears throat> цікаві мої шахові відео, вони теж є на каналі. Але останнім часом я не бачу великої радісті і активності від того, що від вас, від того, що я викладаю супер ефективні та корисні уроки. Мабуть, будемо викладати ось такі корисні для всіх блюда. Елементарно овочі, все свіженьке, у форматі, який вам зручний, порубили, додали солі, додали спецій. Зараз будемо все мішати, мішати, мішати. Чесничок. У мене чесничок, пастернак, цибулька, ось така капуста, брюссельська, чи як називається. Мій лайфхак – редис, морква. І на сьогодні все, чесночок сказав. Дуже смачно, по-зимньому, закуска під будь-що. Ну, алкоголь я не вживаю, але закуска під закуску. Ось так. Бережіть себе та харчуйтеся вірно. Хто дослухав відео до кінця, як завжди, супер бонус. Я бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я.